Наші спортсмен.
Так.
Ну давайте сі, може, почекаємо. Блять. Та йобаний. Давайте сі почекаємо, може, ще хтось прийде. Так от, дивіться, перше в нас крос через оце озерце, що це став. І ми йдемо до місця, до спортплощадочки, де ми будемо жорстко спортмайстерс робити. Ззаді вас ще один челікс, ну ладно. В смислі не хочеш? Для кого ти тоді вдівся, йо-майо? Давай тут не той вот, тут не садочок, тобі все нормально буде, не бійся. Просто займайся спортом. Там є і гантельки, і штанги, тому всі акуратненько і нормальненько займаємось, слухаємось мене і разом за тиждень, я вам кажу, ви будете, ну, приблизно як я. Ну, розумію, до такого результату, як я, дійти доволі тяжко, але все ж можливо. Так от, стаємо всі рядком. Поки всіх немає, нам треба розім'яти. Отакі от бокові рухи. Потрошку, не сильно, щоб не собі не розтягнути нічого, легесенько. А потім ти знаєш, яким сильним будеш. Все добре, дітки мої, не бійтесь. Отак от, легкі такі рухи. Як я й говорив, сильно не робити сильно різкі рухи. Акуратненько, акуратненько. Все, на тому хватить. На тому поки що бережемо сили. Який кавун, потім будете бігати в кущі пісяти. На, з'їжте протеїнові стейки. На тобі два.
А у вас є незеріт?
То?
Незеріт.
Ні. То.
Незер злитки.
Ні, немає. Я похожий на той, який ото на зізіт отой ваш носить. Він. От в ньому можна спортом займатися.
Так.
Де купити?
<laughs> От я і шукаю.
Тож чекаємо ще хвилиночку дві і йдемо. Час не треба гаяти, спорт не чекає. А от жир наступає. Тому не переставайте займатися спортом. Во, правильно, віджимання. Давайте, погнали, погнали. Присідання, так як зараз будемо бігати, щоб ноги чуть-чуть розім'яти. Йо, як ви в тих штанах будете бігти? Та ви сі зніміть, буде незручно. Давайте, ще секундочок 10 і побігли. Треба не гаяти час, треба сійти. Все, мої дорогі друзі, можете.
Походити акуратненько, ще нічого не робіть. Отакі рухи робимо спокійно, такі рухи, щоб серце не зупинилось і чуть-чуть відпочити. Все, без музики через оці висловлювання. Так от, розділяємось, так як вас чотири і якісь чумачеча, попрошу вас відійти. Так от, двоє роблять скручування,
О, давай разом зі мною, Скай.
а інші двоє беруть гантелі і роблять вправи.
Ай!
О ні! Алкоголик. Отаке з вами станеться, коли ви будете бухати.
Скай, будеш зі мною в парі?
Тому ніколи не бухайте. І так, прошу дисципліни. Або я вас вб'ю. Так от, двоє скручування, двоє гантелі. Вибирайте, хто що хоче. Даю вам вибір.
Давай скручення, Скай.
Окей, тоді Лорд Валентрон і Релікс беруть, вот, гантелі можете тут брати, робити. Ну, можете на землі, звичайно, але ззаді вас місця спеціально, ну можете тут полежати. Я тоді візьму гантельку і такі от рухи беремо і робимо. Я розумію, Валентрон, життя непросте, але не треба здаватись, мотивація то є сильна. Ви що робите, покладіть? Знаєте, скільки я за то сі віддав? Во, Релікс. Во, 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 добре получається. Продовжуй в тому ж дусі. Плече чуть-чуть підрозпрям, не напружися дуже, легко рукою все роби. Ти не ту руку качаєш, що ти тою моркою собі не качаєш? Переклади в іншу руку і тут не той вот. Не вардикуй. О, лорд Валентрон, ну ви казали, що вам тяжко, то ви дивіться, яка техніка. Йой, ну давайте я тоді з вами, що я. Ні, ну хлопці, ну ви мене здивували, я думав, що буде погірше. Сука, я його зараз йобну, блядь. Так от, як думаєте, включати вам всю музику чи ні? Сонечко чи зіроньки?
Давайте МС Петю.
Сонечко!
Алло, та.
Смерть баригам, смерть баригам, баригам, смерть.
Сонечко нас любить просто так, сонечко просто є.
Батько наш Бандера.
І не
Україна мати.
Буває тобі, но тобі.
питається to be or not to be.
Що далі? Що ви хочете накачати більше? Собі біцепс, ногу, прес?
На турніку. Турнік. Ось тут, ось тут. Тут дуже класно, бо розтягується.
Окей. Так от. Лорд Валентрон і Найт Релікс на турнікет. А, тушонка є Скай, вот якраз штангу беріть і опрацюйте. Мені здається, ви трішки не ту вправу робите. Так, давайте я вас підстрахую. По черзі робіть, по черзі. Давайте спочатку тушонка, потім Скай. Ну ладно, вас двох.
Акуратненько. Во, во. Себе не перенапружуйте. Два підходи по 5.
Ой-ой-ой, я вже втомився.
Йой, Скай, що з вами стало?
А у вас є вода? Я просто дуже сильно хочу пити.
Окуля, но і но коля. Но. Я просто молюсь фракцію, розумієте.
А, що це за не?
Трошки перерву треба було, йо-майо. Підтримайте мене на це. Юй, що ви без мого нагляду? Ну робите ви все правильно, але давайте тут от мені цей вот. Акуратненько все, щоб ні м'язика не було мені розтяжено. Ну робите ви все. Давайте ще 5 разів і все. Давайте. Не перенапружуйте себе. Ой-ой-ой, відійдіть, щоб мені тут. Во, все добре. Тако, дивіться. По черзі, по 10 разів на оцьому турніку. Хоп! І робимо так, як я. Раз, два, три, чотири.
Я відпочину, бо вже підтягувався.
Звичайно, 5, 6, 10. Во. Отако вот акуратненько всі повторюємо. Во-во. Десь так. Розслаб руку, що ти, блін? Цей вот, і без дьоргань оцих всіх, щоб були чисті. Голову вверх. Чуть-чуть поближче, блін. Во, Скай, добра техніка була, що таке? Не падай духом.
Як казав мій дід, дуже добре дивитися за те, як інші працюють.
Що ти? Вставай, ти що, слабкий? Ти що, не можеш нічого зробити? Ти можеш, ти все зможеш. Тому взяв і підтягуєшся. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, 10. Во, все, закінчили, хлопці. Лорд Валентрон продовжить, так як він відсидівся. Тако 10 разів і з тебе хватить. 8, 9, 10.
Я зможу ще, секунду, ще, секунду.
Все.
Один, два, три.
Давай, давай.
Уф. Все, все.
Жесть. Ну, Лорд Валентрон, ви мене здивуєте, на вам батончик.
Дякую вам дуже.
Планка 30 секунд.
О, ні, це моя слабка сторона.
То й вот не зволікайте, треба стати. Давайте, відраховуємо.
Блядь, складно.
Молодці, добре. Все зробили акуратненько. Ходимо, звичайно, що. Ходимо, ходимо. Що ви, йо-моє? Все, походіть, відпочиньте, заслужили. Чуть-чуть перерву і ще зробимо дві вправи. Придавили. Йой, ну ви якісь.
Ви якісь акуратненько, вилазь давай. Во, вставай. Більше такого. Що ти отут всяке виробляєш? Спокійно став і все робиш. Хто штангу вкрав?
Не естетично. Може, це Скай? Він образився.
Бля. Ти взяв штангу. Сука, ну не все в житті вдається, ну я розумію, що може сумно, ну але що поробиш? Ладно, йому певно краще побути одному.
Вумчак, в мене сім'я займалась штангами.
Я Вальдемар.
Ой, о, я вас перепутав, я до того чоловіка говорив. Вальдемар, в мене сім'я займалась гантелями, в мене є 64 гантелі з собою, вам подарунок.
Опа. Ну їх ще треба переробити, трішечки підправити і будуть нормальні. О, все є. Ой, то добре, бо знаєте, скільки воно все коштує.
Та, я зрозумів.
Що це?
Колись нашу сім'ю обікрали гантелі, і ми вирішили їх робити.
Ну Скай, ну не плач. Хочеш, підемо з тобою в ресторан, коли він появиться. Все добре, не хвилюйся. Розминочку таку от наостанок і все.
Навіть без кокаїну.
Завершуємо. Таскай, вставай на той вот.
Без тебе, серце без тебе.
Два, і ще раз, і два. Все. Валентрон, ти тут.
Перепродам свій бізнес.
Нормально?
То цей, давайте станемо фотографію, зробимо жорстку.
Реально, реально.
Ви мої хлопці, я його все. Отож, всім дякую, що всі прийшли сюди, трошки позаймались тим всім.
Та. І вам дякую. Тепер я супер крутий накачаний. Спасибі вашим тренуванням, пане Вольдемар.
Ах, ну, типу, цей, та. Типу, ну. Це. Ну, типу.